Привіт! Сьогодні ми познайомимось із N F T колекцією SupDucks. В чому її особливість та наскільки вона підходить для інвестицій? Про це ми поговоримо у цьому відео. Тому влаштовуйся зручніше і гарного тобі перегляду. Основний сайт досить яскравий та привабливий, але надто лаконічний. В цьому ти зараз переконаєшся. Відносно нещодавно команда оголосила про запуск ще одного проекту. На ньому ми загостримо увагу трішки пізніше. Проект має досить велику кількість вторинних колекцій. Я на кожній зупинятися не буду, але основна кількість – це компонуємі N F T. Тобто це історія про безкінченні airdropи, спалення або ж поєднання двох N F T для того, щоб в результаті отримати іншу. Також є колекція качок, яка зроблена для взаємодії із Sandbox, так як вони є їхніми партнерами. Також в проєкті є власний токен Vault. Як стверджує команда, він використовується для підживлення механіки у метавсесвіті SupDucks. Але фактично мова йде про airdrop та блокування токенів для отримання певних переваг. Можна сказати, що це клей для всієї цієї піраміди, адже підтримувати на плаву основну колекцію не так складно у порівнянні із вторинними, яких у даному проєкті надто багато. Команда також випустила членські картки, у яких тримачі основної колекції будуть мати привілегії. Сенс полягає в тому, що чим більше в тебе N F T, тим більше привілегій ти отримаєш. Причиною такого підходу є невідповідність у попиті до пропозиції. Тобто N F T надто багато у відношенні до покупців та користувачів. Відповідно, щоб колекція не обесцінювалась, команда намагається її трохи централізувати таким чином. Також команда запустила своє шоу на YouTube, у якому ділиться інформацією та своїми думками із своєю аудиторією. Але все ж таки більше інформації про розвиток колекції можна знайти на особистому каналі художника колекції. На команді я зупинятися не буду, адже в основному колекція тримається на її художнику, та й вся команда має посилання на Twitter. В партнерах знаходиться, як я вже казав, Sandbox, також Vicon, Base та інші досить популярні партнери. Дорожня карта хоча й досить оригінальна та інформативна, але трохи важко читабельна. В основному на двадцять другий рік припадав запуск токена, запуск вторинних колекцій, а двадцять третій рік націлений на взаємодії із метавсесвітом. На розділі із запитаннями також зупинятися не буду, адже він містить виключно загальні поняття. Команда зробила додаток для iOS, і основною ідеєю є взаємодія із стікерами проекту. І звісно ж, тримачі більшої кількості N F T мають привілегії у вигляді більшої кількості стікерів.
Про те, що у проєкті пропозиція значно сильніше перевищує попит, свідчить також активність на вторинних колекціях. Хоча вони збільшують популярність цього проєкту в цілому та привертають до нього все більше уваги, але різниця все ж таки суттєва. Про це свідчать результати мінту нових колекцій. Крім того, команда також розробила власний маркетплейс для купівлі та продажу N F T. Але в цілому тут відображаються дані із Blur та OpenSea. Також проект використовує та має свій розділ в PerkShop. Якщо коротко, це платформа, на якій розробники взаємодіють із тримачами їхніх N F T, для того, щоб роздати якісь бонуси, airdrop чи провести якийсь розіграш. Ми не будемо зупинятися на кожній події, але в середньому на події є п'ятдесят-сто взаємодій. Враховуючи кількість тримачів, це все ж таки досить мало. Але на мою думку, в даному випадку це свідчить не про пасивність спільноти, а про актуальність пропозицій, адже не всім потрібні стікери або ж знижки для мерч, через, до прикладу, труднощі з доставкою. Повернемося до активного мінту нової колекції. Суть полягає в тому, що це ключі, які будуть надавати доступ, конкретно до чого поки що невідомо, адже анонси містять загальну інформацію. Можливо, це буде доступ до метавсесвіту або ж гри. Ціна мінту становить одна тисячна ефіра. Фактично це фрімінт, але таке обмеження зроблено для того, щоб боротися із ботами. І дивлячись на рівень децентралізації, таке обмеження справді ефективне, і кількість зацікавлених людей в цьому проєкті також досить велика. Поки що оцінити цю колекцію досить важко, з причин відсутності конкретної інформації про нього та інформації про завершення мінту, адже дата або ж причини його завершення поки що не оголошені. Так як мінт ще триває, то N F T можна придбати як і на вторинному ринку, так і змінтити на сайті. Щоб змінтити N F T на сайті, потрібно ввести пароль із чотирьох цифр тридцять шість сорок дев'ять, натискаючи на чотири важеля, які набирають комбінацію. Після цього під'єднати свій гаманець та змінтити N F T. А тепер повернемось до основної колекції. Колекція представлена у вигляді два де артів качок. Частина з них є рухомі, частина нерухомі. Всього колекція складається із десяти тисяч N F T. Запущена вона у липні двадцять першого року, тобто досить стара. Звісно, об'єм у понад двадцять чотири ефіра свідчить про досить високу популярність цієї колекції. Окрему увагу потрібно звернути на рівень децентралізації. В цій колекції він в межах тридцяти восьми відсотків. Це досить низький показник. В попередніх відео я наголошував на тому, що колекції із рівнем децентралізації меншим за п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків втрачають свою перспективу для інвестування у них. Але конкретно в даній колекції не все так просто. Чому? Далі поясню.
Так як дані мінту вже не відіграють ніякої ролі, то зосередимо увагу на загальній активності в колекції. Досить довгий час колекція продавалася в межах від одного до понад трьох ефірів, тому візьмемо середню приблизно в півтора ефіра. Якщо відштовхуватись від цього значення, то колекція просіла приблизно в більше ніж у десять разів. Але чи варто її купувати та що від неї очікувати? В розумінні ціни підлоги, звісно. Для того, щоб зрозуміти це, зосередимо свою увагу на спільноті. Всього менше одного відсотка китів і тримають вони шість відсотків колекції. Це досить середній та нормальний показник. Власники блакитних фішок. Якщо рахувати від загальної кількості тримачів, то їх понад двадцять вісім відсотків, що досить непоганий показник. Але якщо їх рахувати від кількості N F T в колекції, то виходить одинадцять відсотків, а це, звісно, низький показник. В даному випадку ми порівнюємо саме цих два показника із причин низької децентралізації. Але всупереч тому власники блакитних фішок тримають майже сорок один відсоток від усієї колекції, що є високим показником. Тепер перейдемо до динаміки тримачів. І тут я зможу пояснити, чому ця колекція зацікавила мене. Як ти бачиш, за весь період часу в основному динаміка тримачів є позитивною. Тобто в результаті ринок вплинув на ціну колекції, але не вплинув на відношення спільноти до цієї колекції. Також це підтверджує період тримання N F T. Понад шістдесят п'ять відсотків N F T не продавалися вже більше року і майже двадцять три відсотки від трьох місяців до року. Отже, в результаті ми маємо колекцію та проект, в якій команда досить активна і, незважаючи на те, що дії команди можуть здатися не надто ефективними на перший погляд, але в цілому проект та спільнота розвиваються досить органічно та непогано. Що буде, якщо купити N F T прямо зараз? Нагадую, ціна підлоги знаходиться в межах однієї десятої ефіра. Якщо ми подивимось на стіну підлоги, то побачимо, що в межах сорока N F T виставлено до ціни у нуль п'ятнадцять ефіра. У той же час середня ліквідність становить в межах десяти-дванадцяти куплених N F T за день. Це, звісно, з урахуванням трейдерів та Pepe Hand. Тобто, якщо купити N F T прямо зараз, то скоріше за все, що ціна колекції ще трохи просяде. Але якщо тобі ця колекція цікава і ти хочеш все ж таки купити її трохи дешевше, то в найгіршому випадку ти матимеш від чотирьох днів, щоб відреагувати на ріст колекції та зайти по приблизній підлозі. Але наголошую на тому, що цей показник є динамічним і тому його потрібно моніторити.
Підсумовую, колекція цікава та виглядає непогано. Конкретно в даному її вигляді вона підходить більше для диверсифікації портфеля, адже команда все ж таки намагається її трохи централізувати, що відповідно додає певних ризиків. На мою думку, краще все ж таки трохи зачекати і спостерігати за тим, наскільки стабільно розвивається спільнота, та моніторити товщину підлоги. Адже, як ми бачимо, навіть при позитивній динаміці тримачів, ціна підлоги має потенціал для зниження. Я ж бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!
We go, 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 go. And way down we go, go, go.